Бути воїном – жити вічно. Наш першочерговий обов'язок – зберегти пам'ять про людей, які є прикладом того, як потрібно любити свою землю та обороняти її до останнього подиху. У Львові на фасаді будинку, що на проспекті Червоної Калини 127А, відкрили мурал, присвячений бійцю 3-ї окремої штурмової бригади Олегові Христенку.
Олег Христенко жив у цьому будинку на Сихові. Айтівець у мирному житті на фронті взяв псевдо Крилов. Це прізвище матері Олени. Для неї Олежик – єдиний син.
На війні умови геть зовсім не з легких. І попри все, між боями Олежик писав коди для певних програм, з допомогою яких заробляв кошти і витрачав їх на свою амуніцію. В багатьох речах навіть він був моїм вчителем. І саме Олег навчив мене всією душею і серцем любити Україну.
У пам'ять про сина Олена Крилова зініціювала створення муралу.
До муралу долучалися абсолютно всі. Це насправді дуже-дуже-дуже багато людей. Люди, які вирівнювали цю стіну, люди, які малювали, люди, які продумували, хлопці з району, які допомагали носити мішки.
Задум був таким – зробити стінопис, який би показував усе важливе для Олега, транслював би його життєві цінності. Зокрема, на муралі зображені
Сам Олег, молитва українського націоналіста, так як це по факту життя Олега. Те, про що там, це життя Олега. Він таким хотів бути і був. І також певні атрибути – це там зброя його, автомобіль, який подобався, і спосіб життя ще теж.
А ще шеврон 3-ї штурмової бригади, де служив хлопець, та емблема патронатної служби «Янголи Азову», яка допомогла захиснику реабілітуватися після важкого поранення в січні 2023-го. Оживляють мурал елементи доповненої реальності, як от QR-код, за яким можна перейти на сайт пам'яті Олега Христенка. Крилов загинув 7 червня 2023 року під час штурму ворожих позицій під Бахмутом. 21-річний захисник нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.